Всім традиційне hello, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатування заступають Таро Гоголя. Щоправда, тільки великі аркани, малі аркани я не використовую, бо тоді прогноз буде затягуватися до неймовірних розмірів, тому будемо дивитися лише старші аркани. Що стосується четверга двадцять сьомого березня, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть себе поводити так, якими вони є насправді. Тобто в цей день дуже важко буде брехати. Якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, сьогодні не дуже гарний день для вас, тож будьте обережніше, не афішуйте свої плани і пам'ятайте, що у цей день цілком імовірні перепади настрою та тиску. Сьогодні без епіграфу, бо я буду додавати до карт цитати з творів Миколи Васильовича Гоголя. До речі, здається, першого квітня у нього день народження, тобто дата від дня народження всесвітньо відомого письменника, який родом з України, і дуже гарно, що ще не зносять пам'ятників Гоголю і не звинувачують його в тому, що він манкурт і пособник якихось московицьких сил. Все ж таки, це найвеличніший, напевно, письменник з України, і ми можемо цим пишатися. Дуже прикро, що наші можновладці з'ясовують, хто наш, хто не наш, і відмовилися від теж не менш відомого письменника, але вже двадцятого століття, мого тезки Михайла Булгакова. Ну, це таке діло. Все ж таки, історія все розставляє на свої місця. Ну, а цей прогноз знову буде з трьох карт. Перша карта – це буде загальна карта на цей четвер, чого очікувати цього дня. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, і цього разу розпочинаємо класично з Овна. Ну і третя карта за днем народження. Від вас же хочу попросити лише одне: поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, та дописати щось під цим відео, якщо вам сподобались ці яскраві карти, які я не маль-, не намалював. Це Видання таке є, і я думаю, що якщо ви пошукаєте в інтернеті, ви можете і собі замовити такі яскраві карти. Ну, а я пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта на цей четвер, на двадцять сьоме березня. Верховна жриця, і бачите, тут намальована солоха з твору Гоголя «Ніч перед Різдвом». І це мудра жінка. Сьогодні, якщо вам потрібна порада якась, звертайтеся до жінки. А якщо ця жінка ще займається ворожінням, вона може вам погадати на картах, то цілком звертайтеся до неї. Також сьогодні гарний день для партнерських відносин, для того, щоб робити щось у парі. Ну і дуже важливий день саме для жінок. Якщо ви очікуєте на якусь інформацію, ви її отримаєте саме цього четверга. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Далі. Представники знаку Овен. Імператриця. Ну, я бачу, що ви, напевно, здогадалися, з якого це твору. Це теж ніч перед Різдвом, і це імператриця Єкатерина, яка дає Вакулі ті самі золоті черевички, за якими він прилетів на чорті у сам Санкт-Петербург. Імператриця – це гарна карта, вона каже про те, що сьогодні гарний день для реалізації ваших ідей, сьогодні цілком імовірна матеріалізація ваших ідей. Ви можете заробити невеличкі гроші, але задля цього вам треба вести активний спосіб життя. Що стосується здоров'я, здоров'я вас ніяк сьогодні не буде підводити, ви в гарному фізичному стані, дієві, тому використовуйте цей день. Дійте, не сидіть на місці, бо якщо ви будете прикуті до свого дивану, ніщо само по собі не буде втворюватися в ваше життя. Далі представники знаку Тілець. Зірка, на жаль, перегорнута зірка, і це у нас з твору «Майська ніч» або «Утоплениця». І перегорнута зірка – це втрата надій, це неможливість щось зробити таке велике, це якісь нервовий стан, який цілком можлив, можливий сьогодні. А ще це очікування на щось, і це очікування, на жаль, не буде виправдано. Зверніть на це увагу, намагайтеся менш імпульсувати в цей день. Якщо ви жінка, слідкуйте особливо за собою, бо це планета Венера, і вона випала перегорнута, це означає якісь погані емоції. І враховуючи те, що Венера саме і управляє вашим знаком, вона управниця Тільця, то день може бути досить неспокійний, щось вас може роздратовувати. Далі представники знаку Близнюки. Відлюдник в перегорнутій стадії – це непоганий показник, а це ніхто інший, як схімник з печери з оповідання «Страшна помста» Миколи Гоголя, і він випав перегорнута. Це каже про те, що сьогодні вам відкриваються можливості. Сьогодні не той день, коли ви можете сидіти в чотирьох стінах і ні з ким не спілкуватися. Навпаки, будь-які епітімії, будь-які пости у цей день неймовірні. Навпаки, ви сьогодні хочете ви вирватися з замкнутого кола, в якому ви перебуваєте. Намагайтеся все одно бути обережними. Ось що каже відлюдник. Далі, раки. Карта сили в прямій позиції – показник того, що сила буде з вами. А це ніхто інший, як Хома Брут і відьма Панночка. От із оповідання чи повісті Вій, я не, не пам'ятаю, чи оповідання, чи це повість, і це сміливість. Карта означає сміливість і здатність е, здолати будь-якого ворога, якщо це потрібно. Тому це дуже гарний показник саме для військових. Військові сьогодні можуть раціонально використовувати свою силу, а також гарний показник для спортсменів. Спортсмени також можуть сьогодні досягнути щось у цьому своєму житті. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі леви, повішений, будьте обережні. Повішений цей ніхто інший, як Остап з повісті Миколи Гоголя Тарас Бульба, і він знаходиться на шибениці біля казні. казні. І це досить така небезпечна карта, вона показує на втрати, вона показує на якусь хворобу, тож будьте обережні, не спілкуйтеся з людьми, які хворі на якісь інфекціонні захворювання, бо ви також можете на це наразитись. Сьогодні єдине гарне, чим ви можете займатися у своєму житті, це допомагати іншим. Тож, якщо ви будете благодійними, ви можете врятувати себе від більш великих якихось втрат. Будьте максимально обережні, не займайтеся дурницями. Далі, представники знаку Діва. Маг. Ну, це теж, напевно, Це твор Гоголя «Страшна помста», і це чаклун, якого виганяють. І навіть є цитата. Когда же Есаул поднял иконы, вдруг все лицо его переменилось, нос вырос и наклонился на сторону. Вместо карих запрыгали зеленые очи, губы засиневели, подбородок задрожал и заострился, как копье, изо рта выбежал клык, из головы поднялся горб, и стал казак-старик. Ну, а це влада Бога, тобто духовна сила сьогодні з вами. Сьогодні гарний день для якихось починань і особливо гарний день для чоловіків, бо ця карта пов'язана з сонцем, з янською енергією, з зачаттям чогось нового. Далі представники знаку Терези. Імператор, і це ніхто інший, як сам Тарас Бульба з одноіменної повісті Миколи Васильовича Гоголя. Це власність, влада якась, яка з вами у цей день. Ви насправжній домініруючий персонаж. Ви можете спрямовувати свої ідеї, і вам у цьому будуть допомагати люди. І цілком сьогодні гарний день для того, щоб займатися роботою у колективі, бо ця карта пов'язана з планетою Юпітер, а це планета самореалізації і планета суспільства. Далі представники знаку Скорпіон. Блазень. І це ніхто інший, як, здається, Хома Брут з того ж самого твору Гоголя «Вій». Так, це і є Хома Брут, він же блазень, він же крокодил. І перегорнута ця карта непогана. Вона каже про те, що сьогодні, навіть якщо ви будете робити якісь помилки, ці помилки будуть не смертельні. Ви сьогодні можете обнуляти будь-які відносини, які у вас були з людьми, і робити це легко і без примусу. Єдине, що будьте обережні у цей день, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками протилежного знаку Тілець. Далі стрільці. Закохані, і це теж Тарас Бульба, і це Андрій та польська панна, і навіть є цитата. В комнате горели две свечи. Лампада теплилась перед образом, перед ним стоял высокий столик, по обычаю католическому, со ступеньками для преклонения коленей во время молитвы. І закохані – це можливості, це вибір. Сьогодні все залежить від вашого вибору, цілком на всі сто. Також гарний день для того, щоб зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, і для якихось експериментаторських дій, навіть авантюристичних дій. Якщо ви будете брехати, ваша брехня не вскриється, навіть те, що день дзеркальний, все одно вам вдасться не договорити всього, що ви б могли б сказати людям. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва.
Козероги. Дуже часто вам випадає цього місяця колесо фортуни. Що ж, фартовий день. Можете ризикувати, ризик цей буде виправданий. Можете навіть щось виграти, якщо ви людина ризикована. Сьогодні вдача на вашому боці, якщо треба кудись їхати, колесо фортуни огортається у потрібний бік. І вам випала ваша карта, тож у вас сьогодні позитивний день, нічого не бійтеся. Далі представники знаку Водолій. О, найвища карта Всесвіту. І це не просто Всесвіт. Тут ми бачимо знову сцену з Тараса Бульби, і це мати, яка нахилилася біля Остапа та Андрія. І це гармонійна карта, вона каже про те, що сьогодні ви можете налагодити будь-які відносини з близькими, якщо ви раптово з ними посварилися, сьогодні у вас буде мир та злагода. І сьогодні кульмінаційний день, ви можете щось закінчити, гарний день для того, щоб уйти з тієї роботи, де ви працюєте, піти на іншу і зробити щось велике в своєму житті. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. І нарешті риби. Помірність, на жаль, в перегорнутій стадії. Давайте подивимось, що це за персонаж з книжки якої Миколи Васильовича Гоголя. Так, помірність. Шукаємо. Це майська ніч або утоплениця, це Ганна, така персонаж з цього твору Гоголя. Випав перегорнутий цей аркан, і це каже про те, що у вас сьогодні немає захисту, вам треба дуже сильно слідкувати за своїми словами, які ви кажете, люди, як то кажуть, слідкувати за базаром, щоб не наговорити нічого зайвого. Люди і обставини вам сьогодні не допомагають, тож робіть все самостійно. І також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій. Ну, і якщо подивитися на сам день, можу виділити лише деякі складні години, і вони припадають після півдня, починаючи з чотирнадцятої години дня і по шістнадцяту годину дня, найнебезпечніші години з півдня і по чотирнадцяту, і навіть шістнадцяту годину дня. А так в цілому день досить непоганий, не випало гидких карт, а центральна карта Верховна Жриця каже про те, що ввечері нас всіх очікують якісь дуже цікаві новини, тож не забувайте свої, своїх люб...
Улюблених блогерів дивитись, а якщо ж ваш улюблений канал Эзотариум, не забувайте ставити свої вподобайки, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції. Бачите, темні сили відступають від сили сонця. Сила сонця – це прозріння. Ви сьогодні знаходитесь у гарній фазі, ви можете заробити якісь гроші, якщо ви знаєте, як це зробити. Що стосується вашого настрою, він у вас піднесений, ви сьогодні заряджені позитивною енергією, одначе будьте обережні, вашою енергією можуть скористатися темні енергетичні вампіри і буквально вас можуть знеструмити. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, от ви будьте обережні, диявол в прямій позиції, ознака того, що якась людина, а точніше якийсь чоловік, можливо, навіть який служить у якихось правоохоронних органах чи в військових структурах, він буде сьогодні вам робити якусь шкоду. Це фатальні якісь ситуації, в які ви також можете сьогодні потрапляти, нариватися на такі зустрічі досить неприємні, які потім можуть залишити у вашому серці і у вашому житті глибокі рани. Тож будьте обережні максимально, особливо з чоловіками у формі. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції, нічого страшного немає в цій карті. Це, здається, теж якийсь дуже цікавий персонаж з якоїсь, з якогось твору. Це страшна помста, і це ніхто інший, як Іспалінський всадник, ось так називається цей образ з твору Гоголя. Смерть – це зміни, не бійтеся змін, все, що відбувається у вашому житті, запрограмовано вашою долею, вашою кармою, як ви це називаєте, це вже власні ваші якісь лексикосичні слова, одначе вам рекомендація сьогодні щось змінити. Можливо, зробити перестановку у своїй кімнаті, можливо, купити собі щось нове, але не залишайтеся стабільними, щось міняйте заради вашого майбутнього. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, розбита вежа, будьте обережні, це ознака катастрофи, в яку ви можете потрапити тільки тому, що не будете уважними і більш обережними. Розбита вежа – це крах всього, це Пожежонебезпечна ситуація, це поломка якоїсь електротехніки, тож не думайте, що сьогодні ви будете створювати, ви можете лише руйнувати. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, ієрофант, він же Тот Гермес Трисмегіст, на жаль, перегорнутий, це каже про поганий настрій, про проблеми з тиском і неможливість щось робити швидко. Навпаки, сьогодні треба бути трошки помірними і звертати увагу на дрібницю, не поспішати. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, колісниця, і це знову Тарас Бульба, який відправляє своїх синів кудись, відправляє, напевно, на війну Остапа та Андрія. І це рух. Це рух, це досвід, це можливості чомусь навчитися сьогодні. Дуже гарні показники, якщо вам треба кудись їхати. Також особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, це повторення. Карта суда, вона пов'язана з чимось, що повторюється постійно у вашому житті. Це, по-перше, зв'язок з родом, але якщо ми подивимось на сам образ, то це знову вій. І тут, бачите, Хома Брут затулився і розуміють, що все, прийшов йому кінець, вам кінець не прийде, бо ця карта в прямій позиції, вона натякає, що все йде так, як треба, і те, що цей день повторює попередній, вам з цього приводу не треба впадати в відчай. Буде новий день і нові можливості. І також вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, справедливість перегорнута, не дуже гарний показник, емоційний дисбаланс, неможливість раціонально якось думати, бо почуття будуть впливати на ваш розум, а почуття ці можуть бути і не такі вже й позитивні. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, це місяць або сутінки, і це теж який цікавий твір «Майська ніч» або «Утоплениця», це село перед приходом голови. Ну, а майська ніч, ми тут відсікаємо всякі зв'язки з Гоголем і візьмемо саме цю карту. Карта ця каже про те, що вас сьогодні можуть ввести в оману, вас сьогодні можуть надурити, тож Приділяйте увагу дрібницям, дрібниці відкриють все, і дослухайтеся до інтуїції більше, ніж до слів людей. Вам особливо сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали для вас сьогодні ці досить цікаві Таро Гоголя, як їх назвала авторка. Я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вам всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.